Вітаю! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. Це відео хочу присвятити такій темі, як початок розмови в холодних дзвінках. Тема є досить актуальною, тому що під час холодного дзвінка потенційному клієнтові перші секунди якраз і є вирішальними. І дуже часто саме на цьому етапі ми втрачаємо можливість закрити клієнта на угоду. Просто тому, що він нас далі не дослухає і не дасть нам можливість проговорити нашу пропозицію йому. Так? Відповідно, такі ситуації вони виникають доволі таки часто. Чому це виникає? Ну, зрозумійте, людина не очікувала зараз вашого дзвінка, вона займалася власними справами та задачами. Тут їй телефонує хтось, поки невідомо хто саме. І за ці вже перші секунди людина визначає по вашій інтонації, по тому, як ви говорите, по вашій впевненості, по тому, що ви говорите, наскільки ця тема взагалі для неї цікава та актуальна. От за ці перші секунди по цим критеріям співрозмовник розуміє, так, чи продовжувати цю комунікацію, або краще якомога швидше її закрити. Часто це другий варіант, на жаль. В чому, власне, причина, так, і що ми маємо врахувати на цьому етапі? Є кілька таких найчастіших помилок, на які я звертаю увагу. Перша помилка – це відсутність повної підготовки. Ми маємо розуміти, що перемовини починаються не в момент, коли ви привіталися з потенційним клієнтом, вони починаються раніше, коли ви до них готуєтесь або не готуєтесь, і тоді цей етап у вас пропущено. Відповідно, ви забираєте у себе можливість якісно провести перемовини. Так? Тобто, якщо не було підготовки, ви телефонуєте вашому клієнтові потенційному, ну, наприклад, це якась компанія, так, ви працюєте в сфері бі ту бі, ви телефонуєте корпоративному клієнтові, ви нічого не знаєте про цю компанію, про те, що їм потрібно, який їхній потенціал, з ким вам треба поговорити. Ви просто телефонуєте абсолютно всліпу. І це відчутно одразу. Ваш співрозмовник це також чує одразу, і він зчитує, що це черговий такий продажник, який навіть не підготувався і зараз буде забирати мій час. Краще я цю розмову пошвидше закінчу. Так? Другий момент – це занадто швидкий перехід до продажу. Тобто з перших секунд ви починаєте розповідати про свій продукт, про свою пропозицію. Знову ж таки, потреба ще не виявлена, вона ще не сформована. Ви нічим ще не відрізняєтесь від усіх інших, хто телефонує цьому потенційному клієнтові. Так? Ви його не зацікавили, він не буде слухати вашу пропозицію, а одразу скаже, що йому просто не актуально. Далі, наступне – відсутність персоналізації. Тобто ви зі своєї сторони не представились, не назвали, з якої ви компанії телефонуєте, ви так само не проговорили, в яку ви компанію телефонуєте, з ким вам потрібно поговорити. Або не познайомилися з тією людиною, з якою ви зараз говорите, не спитали просто навіть ім'я. Ви пропускаєте персоналізацію, ви пропускаєте встановлення контакту, а саме на цьому етапі ви отримуєте перший мінімальний кредит довіри. Або, знову ж таки, не отримуєте, якщо його пропускаєте. Тож, як має звучати правильний початок розмови? Перше, це, звичайно, персоналізований старт. Обов'язково представтесь, озвучте, з якої ви компанії. Так само актуалізуйте, чи ви зателефонували в ту компанію, в яку ви планували. Спитайте, як звати вашого співрозмовника, з ким ви зараз спілкуєтесь. Встановіть контакт, отримайте хоч якусь вже довіру. Наступне, Це цікавий гачок, має бути обов'язково цікавий гачок. Тобто не просто я телефоную, тому що я хочу вам запропонувати наш інноваційний продукт і так далі. Так? Ні, так воно не працює. Ви маєте чимось зацікавити, а гачок буде працювати тільки тоді, коли він потрібний вашому співрозмовникові. Наприклад, якщо ви скажете, що у вас зараз є рішення, яке заощадить клієнтові там певну суму в рік, або зможе заощадити до п'ятнадцяти відсотків часу його співробітників, так, на виконання певних задач, ну, в залежності від того, вже чого стосується ваша пропозиція. Тобто ви вже одразу проговорюєте, що у вас є якесь рішення, яке буде цінним для вашого потенційного клієнта. Далі, обов'язково ви маєте продумати початок розмови таким чином, щоб він був коротким та чітким. Це має бути буквально десять секунд, там максимум п'ятнадцять, і ви вже робите паузу і задаєте якесь зустрічне питання, щоб залучити вашого співрозмовника зараз до діалогу. Тому що якщо людина бере слухавку, а далі монолог на пів хвилини або на цілу хвилину, ніхто цього не буде слухати. А навіть якщо дослухає, то тільки з ввічливості, щоб потім сказати, що не актуально, і покласти слухавку. Так? Або навіть якщо людина знову ж таки настільки вже ввічлива, що дослухає вас і далі, повірте, другої комунікації у вас вже не буде. Тож, що ви можете підготувати заздалегідь? По-перше, звичайно, дослідіть вашого клієнта. Зараз є можливість дізнатися дуже багато інформації про будь-яку компанію з мережі. Користуйтесь цією можливістю, не нехтуйте нею. п'ять-десять хвилин хоча б на підготовку, на серчинг, так, інформації про нього, це дасть вам дуже і дуже багато. Друге, придумайте одразу гачки, розуміючи, хто ваш клієнт, з якого він сегменту, чим компанія займається, який розмір цієї компанії. Так ви будете вже розуміти, що може бути актуально, тому що ви співпрацюєте зі схожими клієнтами, з іншими, наприклад, підприємствами або з іншими клієнтами, якщо це фізичні особи, які мають схожу проблематику. Придумайте одразу гачки, які ви будете використовувати саме з цим потенційним клієнтом. Далі, попрацюйте з інтонацією. Для цього потрібно проговорити цей початок розмови вголос кілька разів, хоча б кілька разів, так, а бажано більше. Для того, щоб ви розуміли, що початок розмови у вас настільки відточений та структурований, що ви можете його проговорити чітко та впевнено, навіть якщо вас розбудять вночі. І, звичайно, це е, змінюєте сприйняття взагалі цього дзвінка, власне сприйняття, ціль, так, і позиціонування. Не телефонуйте просто одразу, щоб продати ваше рішення, бо ви будете починати саме з цього. Телефонуйте, щоб встановити контакт, щоб зачепити клієнта і отримати його в розмові для початку, а потім вже на основі його потреб сформулювати правильну пропозицію. Тож, дуже раджу скористатися цими рекомендаціями, вони є нескладними, вони є базовими, але без цієї бази рухатись далі буде складно. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів в продажах.